Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Нововолинськ.
Дзвони стали візиткою сучасного Нововолинська, що на кордоні з Польщею. Створене за радянських часів шахтарське поселення нині активно розвивається. За чверть століття тут виготовили понад 26 тисяч дзвонів.
Ця технологія має дуже глибокі такі корні, дуже серйозні традиції. Доповняється, звичайно, сьогоднішніми новими технологічними методами і прийомами, але основа виготовлення, матеріали, рецепти всі йдуть з давнини.
У місті впроваджують нові технології, модернізують систему опалення, щоб зменшити обсяг використання газу. Це має суттєво послабити тягар комунальних тарифів для населення.
Ми проводили заміну технології спалювання газу. Так як у нас були і є зараз котли з подовими пальниками, ми їх міняємо на нову технологію струйно-нішевого спалювання, яке є досить таки ефективне і дає економію до 20% газу.
Розвивають і традиційну для міста галузь. Раніше шахти тільки закривали, але зараз гірники планують відкрити нову на 1500 робочих місць.
Каждый понедельник приходит на прием до 10-15 человек, просится на работу. В основном это молодежь. В течение года 10-ю шахту можно сдать в эксплуатацию.
Серед мешканців міста провели роз'яснювальну роботу щодо самоорганізації. Запропонували створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Люди вже третій рік поспіль самі хазяйнують. Це дуже важливо. Я вважаю, що якраз це є магістральний шлях до реформування нашого житлово-комунального господарства.
Наразі в Нововолинську зареєстровано вже 92 ОСББ. Це 25% усього житлового фонду міста.
І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з нововолинським міським головою Віктором Сапожніковим.
І наше перше питання буде щодо розвитку міста. Які програми от сьогодні реалізує міська влада? Розкажіть, будь ласка.
Ну, як кожний населений пункт, головна наша програма – це програма соціально-економічного розвитку міста. Але в цілому з міського бюджету ми фінансуємо, десь до 30, якщо пам'ять не помиляється, 28 міських програм. Це десятки мільйонів гривень. Це різноманітні програми від культурних, мистецьких, якихось молодіжних, екологічних і енергозберігаючі є програми. Так що програм досить таки багато, є куди вкладати гроші.
Скажіть, будь ласка, от все-таки от в якому стані от нині перебувають заводи і вугільні підприємства, і от чи відбувається їх перепрофілювання і модернізація зараз?
Ну, безперечно, життя ж не стоїть на місці, і іде і перепрофілювання, і модернізація. Можу вам сказати, і це один з елементів соціально-економічного розвитку міста. Ми вже років 5 в області перші по таких показниках, як промислова продукція на одного мешканця, або заробітна плата на одного мешканця, або інвестиції іноземні на одного мешканця. Ми, наприклад, маємо десь останні роки в рік 1200 доларів на одного жителя іноземних інвестицій. В цьому році небагато, але майже 50 мільйонів ми маємо капітальних вкладень. Це не рахуючи 10-ї шахти. Тобто я вважаю, що місто розвивається, хоча ті темпи, які ми мали, наприклад, у 2009-2010 роках, дещо уповільнились. На це є об'єктивні причини. Є економічна криза, яка стосується всіх, світова криза. Але в цілому я ще раз скажу, що підприємства розвиваються. От навіть взяти такий ливарний завод, на якому льють дзвони. До речі, наші дзвони є і в Брестській фортеці, є в Свято-Михайлівському соборі в Києві, найбільший дзвон, 8 тонн, саме Нововолинський там. То це підприємство сьогодні модернізується, і план модернізації, вони закуповують нове обладнання, розбудовується десь порядка 60 мільйонів гривень. Це також для такого підприємства немала сума. Або якщо взяти, наприклад, таке підприємство, як бувший наш м'ясокомбінат. Сьогодні там декілька підприємств, в тому числі і переробка курятини, якої колись ніколи не було. Тобто я вважаю, що ці процеси йдуть. Не так, як би, можливо, хотілося, але йдуть.
А скажіть, будь ласка, от безробіття в нас є все-таки велика проблема і в державі. От чи існують якісь програми підтримки мешканців міста, які залишились без роботи?
Ну, однозначно, по-перше, це є державна програма зайнятості населення, яка в себе має декілька складових. Це і не тільки створення робочих місць, це і перепрофілювання по професіям, це навіть надання певних коштів для створення власного бізнесу. Ну, якщо говорити в цілому, то місто Нововолинськ має за свою невелику 60-літню історію декілька періодів. Це і бурхливий розвиток, потім був 90-ті, верніше, роки, коли в нас в 10 разів впало виробництво, місто називало мертвим, закривалися шахти, закривалися підприємства, фабрики, заводи. Але все ж таки нам вдалося, як я казав, зробити так, що ми перші по промисловим тим показникам на одного мешканця, і в кінцевому результаті все ж таки Пішло створення робочих місць. Ми добилися того, що доказали і в уряді, і в Верховній Раді. Був прийнятий закон про територію пріоритетного розвитку, який дав можливість нам створювати ці робочі місця. От, наприклад, у 2009 році таких робочих місць у нас було створено 2,5 тисячі. Але зараз трошки уповільнився цей процес. Ну, в цьому році можу сказати, що десь ми мали 1100 безробітних на початок року, зараз 790 зареєстровано в центрі зайнятості. Ми, на жаль, мали тільки 30 вільних вакантних професій, сьогодні ми маємо вже десь 150. Тобто, все ж таки іде певний процес, і я, як міський голова, вважаю за свій обов'язок приймати участь в тому, щоб створювати нові робочі місця. Ми маємо декілька напрацьованих нових підприємств і вже відведена земля. Навіть ми продали на сесії, прийняли рішення про продаж на сесії міської ради через аукціон, і в слідуючому році у нас будуть будуватись нові підприємства.
Яким чином складається діалог з регіональною владою? Чи от відчуваєте ви підтримку?
Але не так повинно стояти питання. Не від того повинні залежати, чи дадуть тобі, от, так би мовити, з барського плеча там шматок хліба, умовно кажучи, ті тисячі гривень. І наведу приклад чому. Місто Нововолинськ, як я казав, останні роки досить таки прогресувало по створенню робочих місць, по інвестиціям, по новим технологіям і підприємствам. І сьогодні, коли планується бюджет 2012 року, місту Нововолинську за один рік, враховуючи оцей ріст, який я говорив, дають аж майже 37% росту по власних доходах за один рік. Хіба це добре, хіба це нормально, коли всім іншим, хто не виконував бюджет, хто не створював ці робочі місця, дають 10% росту або 17% росту. Я беру податкову, вони кажуть, це неможливо за один рік зробити такий ріст. А формульний розрахунок це передбачає. Но формульний розрахунок по місту Нововолинську не може враховувати, що я тримаю, так як є у нас селище Жовтневе, дві лікарні майже, ну, дві поліклініки з денним стаціонаром. Я тримаю в селищі пожежну частину, я тримаю там палац культури і в місті також мушу це робити. Тобто є багато нюансів, які не враховані. То чому б органи місцевого самоврядування не стимулювались би урядом, не були би прийняті такі закони, які б говорили: от ти ростеш, молодець, дякуємо тобі, ми даємо тобі якусь дотацію, яка, ну, можливо, там на якийсь коефіцієнт множиться. Але те, що ти додатково заробив, хай воно буде твоє. А так виходить, чим більше заробив, добре, але дотація тоді в процентному відношенні менше. І виходить, що, ну, тоді не треба Працювати, не треба десь щось там собі наживати ворогів, бо, зрозумійте, все нове воно має опір. Завжди хтось проти. Хтось починає казати, а це може екологічно неправильно, а може тут недобре, а чи це достатня кількість робочих місць і таке інше. Тобто нема стимулу. То я би питання так не став. У мене нормальні стосунки, але краще, якби я не просив. І поступлення коштів не залежало від тих стосунків, а йшло автоматично в залежності від здобутків і роботи.
Нововолинськ є членом Асоціації міст України, так? Якою є роль організації у розв'язанні проблем місцевого самоврядування?
Ну, в певний період часу, декілька років, я навіть був членом правління Асоціації міст України, хоча там більшість входять саме ті, хто мери обласних центрів. Зараз я входжу, згідно указу президента, у склад делегації України в Конгресі місцевих влад Європи. Але не це головне, головне те, що, на жаль, поки що Асоціація міст України не має того важеля в державотворенні, в створенні законодавства і таке інше, яке воно би повинно було мати. Це потрібна організація, і інакше я би як міський голова не став на сесії міської ради про те, що ми повинні платити членські внески. Бо це єдиний орган, де можна дійсно тебе вислухають, де можна сказати свою думку, і де ми хоча б цю думку від всіх міст формуємо і передаємо в уряд. Але я би хотів, щоб цей орган був такий, як, наприклад, в Фінляндії, де є союз муніципалітетів. І жодна законодавча ініціатива не проходить без походження цього органу. Тобто, якщо хтось з депутатів або фракція виставляє на розгляд новий закон, який стосується чи фінансів, чи взагалі хоч якоюсь мірою органу місцевого самоврядування, поки Союз муніципалітетів не розгляне його, не завізує або не дасть свої пропозиції, цей закон не розглядається в парламенті. У нас, на жаль, ще цього нема. То я би хотів, щоб Асоціація міст України, і не тільки міст України, а й малих міст, мала саме таку вагу, як Фінляндія.
Дякую вам за те, що ви нам приділили час і за ваше змістовне інтерв'ю. І я нагадаю, що сьогодні з нами спілкувався нововолинський міський голова Віктор Сапожніков.
Дякую вам.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс». Корисна ділова інформація. Дякую за увагу. На все добре.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».